Що тобі подобається в твоєму чоловікові, за які якості ти його любиш?
По-перше, насамперед, що я з ним відчуваю на кінець-то себе слабкою, але залишаюся сильною. <laughs> Все ж таки. Він дійсно мені багато в чому допомагає, і я відчуваю себе коханою. Це дуже важливо. Я не звикла до нормальних відносин, бо в мене вони завжди були ненормальні. І коли перший раз ти зустрічаєш нормальну, адекватну людину, яка тобі допомагає, яка в тебе вірить, тобі здається, що це ніби казка, і такого не буває, і що зараз буде якийсь подвох, що тебе зараз або предадуть, або це робиться в якихось корисних цілях, але нічого не стається. І ось ми вже 2 роки разом. Він зробив мені пропозицію, і я ще так не вірила довго в наші відносини. Вже пройшло 2 для нас довгих роки в Італії спільного життя разом із моєю дитиною. Він допомагає також з моєю дитиною дуже багато. Здорові відносини. Нормальні, здорові відносини. Я тепер до цього звикла. <laughs> До нормальних відносин, коли в сім'ї один одному допомагають. Коли для чоловіка це нормально приготувати їсти, коли жінка прийшла з роботи втомлена і, можливо, запізнилась після роботи, закінчила пізніше, а тебе вже чекає вечеря. Коли чоловік кожен вечір приїжджає за тобою, забирає з роботи, завозить на роботу, завозить твою дитину в школу, займається з твоєю дитиною, переживає, чи ти поїла. Такі елементарні речі, але вони важливі. Навіть прибрати щось, допомогти, там сказати: ой, я закинула стірку, розвішаєш, і він це зробить. Він не скаже: я мужик, я цього не буду робити. Ось тут відчувається чоловіча сила, тому що ти можеш на нього покластися.
По-перше, вітаю з заручинами. По-друге, часто буває таке, що ось кажуть, наприклад, тобі треба бути слабкою. І жінка така: з якого я буду слабкою? Я собі все.
Наша українська жінка.
Да, що я буду слабкою? І ти кажеш, залишатися при цьому сильною. Можеш прям, да, якось пояснити, що для тебе значить, що ти стала поруч із ним слабкою?
Я багато про що перестала думати взагалі. Коли ти сильна, ти маєш думати про все. У сильної жінки все під контролем. Коли дитина має піти в школу, як добратись на роботу, в школу треба купити дитині якісь зошити, там дитині потрібно купити кросівки. Коли я приїжджаю додому, він вже про це все подбав. Оце виявляється чоловіча мудрість і сила. І жіноча слабкість надихати чоловіка робити це, кохати, дякувати, цінувати в першу чергу. Цінувати те, що він для тебе робить, і казати, що так, йому це необхідно почути. Якби не ти, я б сама так не справилась.